Це ранок вдома, друзі. Що на годиннику, Лілія?
Що там на годиннику? Час зустрічати гостей. Костю, Костю, до речі, сьогодні в нашій студії музиканти гурту «Мова», вокалістка Ольга Стеценко, гітарист Мар'ян Карпінський і перкусіоніст Андрій Юськевич.
О-хо-хо-хо-хо. Так.
Доброго ранку, як ми <laughs> в унісон.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Раді вас бачити.
Вітаємо вас.
Навзаєм.
Навзаєм.
Як настрій?
Бадьорий?
Як має бути зранку, всупереч всім обставинам, якою б не була важкою ніч, все одно ми знаходимо в собі силу усміхатися і жити життя.
<laughs> Ну, та, та.
В вашому випадку ще й надихати глядачів, слухачів і наших глядачів ранку вдома сьогодні. Розкажіть трішечки про е, історію гурту «Мова», коли ви почали творити разом, та і як би ви, можливо, назвали свій стиль?
Так.
Ем, гурт «Мова» зібрався під час повномасштабної війни. Більша частина колективу познайомилась у Львові. От ми, наприклад, з Мар'яном так і зустрілися на вечорах імпровізації. І потім, коли вже більшість учасників повернулася назад до Києва, дехто переїхав зі Львова до Києва, ми е, вирішили грати саме ці композиції. Власне, неспроста була придумана назва «Мова». Це акронім, це імена наших учасників Мар'ян, Ольга.
О!
У нас є ще гітарист Вадим, який зараз долучився до Збройних сил, та Андрій.
Клас! Клас, клас!
Ось. Тому нам от п'ятого листопада виповнюється якраз два роки, коли ми відіграли перший е, концерт.
Прикольно.
Я за таким принципом назвала свою третю дитину. У мене так само. <laughs> Всі імена, перші букви інших членів родини. <laughs> Так що дуже символічно.
Так, а в якому стилі ви працюєте?
Ми працюємо з пластом з тисяча дев'ятсот шістдесятих по тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки. Переважно це фанк. Також там є джаз, також український фанк.
Фанк. Я перепрошую, це український фанк?
Так, це саме той стиль, про який ви подумали, з Джеймсом Брауном. Тільки його грали українські музиканти, писали українські мотиви в ці пісні і виконували в сімдесятих роках.
М.
Це переважний шматок нашого репертуару. Окрім того, ми розбираємо і джазові композиції, і є композиції в стилі соул, наприклад, «Ніч над Карпатами» Назарія Яремчука, і є навіть прогресивний рок.
Вау.
Власне, тому ми не можемо виокремити один стиль, бо, власне, гурти писали, вони додавали різну стилістику, аби показати свою різноманітність.
А ви зберіть заглавні букви всіх цих стилів і назвіть свій, і запатентуйте його.
О, класна ідея.
<laughs> Скажи,
Класна
Ну, може і так.
сподобалося, правда?
ідея. Ми, ми попрацюємо над цим.
<laughs> Є над чим подумати, потім мене згадаєте.
Так, так.
Як...
Абсолютно.
А чому саме цей стиль обрали? Чим він вам імпонує, подобається?
Ну, ми, як професійні музиканти, задались питанням, як і багато хто під час повномасштабної війни, а що було до? Тобто в нас є пласт українських народних пісень, потім прогалина, а потім вже двохтисячні роки е- і так далі, вся та музика.
Так. Так, є.
Е- ми почали шукати, що грали українці в цей період часу. Ми знайшли такі гурти, як Віа Кобза, Віа Смерічка, Віа Ватра, репертуар Яремчука, і саме вони грали фанк.
І? Які грали фанк?
Тому перша композиція, яку ми відкопали, ми були в шоці. Я особисто не повірила в те, що це писалось в нас, а написано там Буковина, там сімдесят п'ятий рік.
Угу.
Тому е, ми, ця, чим нас це зацікавило, чому ця музика не знана нами? Чому ми не знаємо «Намалюй мені ніч», «Не топчіть конвалі»? Бо, як і завжди, росіяни, наші сусіди, не дають нам життя. І в Радянському Союзі ця музика була репресована. Вона була заморонена, знищена, музикантам забороняли це грати і нав'язувалося, що тільки от російське гарне і красиве, а українське це щось таке меншовартісне, про село, просте. Тому це було забуто і витерто. І мета, крім того, що це дуже красиві композиції, вони складні, вони вишикані, вони елітарні. До того ж, це чергове підтвердження, що ми не меншовартісні, ми не дурні, в нас дуже багато красивого надбання, яке просто треба згадати і знову як м, заучувати, аби всі це знали.
А як ви виконуєте ось е, ці старі, дозволю собі так сказати, класичні композиції? Наближено до оригіналу, чи все ж таки дозволяєте собі якісь е, а, сміливі кавери?
І чи говорять хлопці?
Звісно,
Так.
Поки мовчать.
звісно, так. Е, власне кажучи, ми намагаємось максимально наближено до оригіналу кожну пісню виконувати. Звісно, що у нас склад не такий, як у багатьох гуртів того часу, тому що гурти були величезні, бували склади і по десять людей, багато були електробандури, були електрогітари, хори записувались, багато композицій записані симфонічними оркестрами, коли професійні музиканти це виконують з диригентами.
А скільки там мало бути?
Нас всього четверо загалом в гурті, тому ми це адаптуємо під наш склад, але ми намагаємося максимально точно передати всі нюанси, які були в оригіналах. Чи є у нас сміливі кавера? Звісно, що є. У нас є своє аранжування «Червоної рути», доволі незвичне, яке люди по-різному сприймають, але воно нам дуже подобається. В нас є аранжування пісні «Києве мій». Ось, і, власне, кожна пісня має своє аранжування, яке ми адаптуємо під наш склад, але таких от е, головних аранжувань наших це два: «Києве мій» і «Червона рута».
Прикольно. А ви, ви сильно змінюєте оригінал?
Круто?
То сильно змінюєте саме оригінал, який ви знайшли і хочете виконати, чи лишаєте в незмінному
Ну, ми...
Ми стараємось максимально передати і зберегти так, як він був написаний, щоб передати задумку і ідею.
вигляді? Зберегти.
Напри... Так, так.
Трошки, можливо, ми змінюємо гармонію в деяких місцях, щоб вона звучала більш, е, я б не сказав сучасно, більш приємно для сучасного слухача, скажімо так.
Ага.
Ось, е, трошки змінюємо, але це дуже рідко буває.
А з якої пісні, можливо, почалася ваша у кожного своя любов до ось цих пісень? Можливо, комусь бабуся співала колись е,
А.
Фанк.
е, <laughs> фанк,
Гляньте, яка бабуся, так?
На ніч.
<laughs> колискову.
Серйозно?
Ну от, ну, в мене не настільки, я коли цю музику е, для себе віднайшла, е, в мене про неї, виявляється, знає бабуся. Вона каже, я в свої шістнадцять-сімнадцять років танцювала під ці пісні, які ти зараз співаєш. Я кажу, серйозно? Каже, та, у нас грала ця музика з платівок, ми танцювали. От. Ну, в мене особисто хлопці, ще, я думаю, якраз подумають, скажуть, е, та композиція, яка викликала в мене просто шок, це була композиція тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року «Віа Водограй», «Дівчина мила». І коли там починається дуже серйозний, солідний рок, такий ритм, риф, я просто не повірила.
Мгм.
Я відкриваю YouTube, дивлюсь, ще раз дивлюсь, слухаю, і, і все. В мене навіть десь є відеоповідомлення, де я записувала, як? Чому? Чому ми цього не знаємо? Як так сталося? Що це таке? Це треба грати. Терміново, вже, вже чого?
<laughs> Клас.
Я в дитинстві багато композицій чув, е, бо я сам з заходу. Е, але в мене теж от шок в-, викликала оця пісня, про яку Оля каже, «Дівчина мила». Я після того почав слухати більше музики, але справжнє захоплення і любов до цього періоду виникло, коли я послухав два аранжування. Одна пісня «Раз цвіте любов», а друга пісня «Запроси мене у сни», там, де з симфонічним оркестром виконується вона. І тоді я зрозумів, що це, це вартує того, щоб це відроджувати і, і показувати всім.
Потужно.
Всі це мають знати.
Знаємо, що найближчим часом у вас заплановані концерти, так, у Києві і у Львові.
Так, ми граємо найближчий концерт десятого листопада у Львові, і у Києві ми зіграємо сімнадцятого грудня.
Так.
Ми доповнюємо програму джазовими композиціями і от готуємо для слухачів знайомі їм пісні і нові.
Ну, маєте можливість от просто зараз в прямому ефірі е, «Ранку вдома» телеканалу «Дім» е, запросити глядачів на свої концерти.
Де, о котрі?
Отже, ми запрошуємо на концерт у Львові, який пройде десятого листопада о шостій годині вечора на локації Promise Love. А сімнадцятого грудня ми виступатимемо в відомому київському клубі Peppers Club, також о шостій годині вечора початок.
Е, Обов'язково прийдіть, послухайте, зануртеся в цю атмосферу. До речі, квиточки де можна придбати?
На онлайн-платформах зайти до нас в Instagram, у нас є всі посилання там, на сайти, на окремі, там можна зробити замовлення.
Гурт «Мова», шукайте, пишіть, знаходьте. Дійсно, Це унікальна можливість послухати ось такі от пісні, які, е, які, виявляється, співали ще наші бабусі і дідусі. Е, кортить послухати пісню у вашому виконанні просто зараз в нашій ранковій студії і спитаємо, що ви сьогодні заспіваєте.
Сьогодні ми заспіваємо пісню гурту «Віа Смерічка» тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Гурт е, був популярний тим, що в ньому свого часу водночас працював Володимир Івасюк, Назарій Яремчук та Василь Зінкевич.
Мгм.
Композиція, яка пролунає, українська народна пісня «Ой у лісі під ялиною».
Просимо, гурт «Мова».
Ой, у лісі під ялиною, ой, у лісі під ялиною, стоїть жовнір із дівчиною, стоїть жовнір із дівчиною, стоїть жовнір із дівчиною, стоїть жовнір із дівчиною. Стоїть, стоїть, розмовляє, стоїть, стоїть, розмовляє, за рученьку потискає, за рученьку потискає, за рученьку потискає, за рученьку потискає. У-у-у. Ти, дівчино, ти молода, відгадай, що я загадав, що то грає, голос має, а що плаче, сліз немає. Що то грає, голос має, а що плаче, сліз немає. А що росте без коріння, а що сходить без насіння, а що тече без нагону, а хто любить чужу жону, а що тече без нагону, а хто любить чужу жону.
Я молода, я все знаю, я все тобі відгадаю. Скрипка грає, голос має, серце плаче, сліз немає. Скрипка грає, голос має, серце плаче, сліз немає. Камінь росте без коріння, сонце сходить без насіння, вода тече без нагону, жовнір любить чужу жону. Вода тече без нагону, жовнір любить чужу жону.
Браво, дякуємо, дякуємо.
Дуже круто.
Це було надзвичайно зворушливо, проникливо, так щемливо, так по-справжньому.
Дякуємо.
Спасибі вам.